Наразі не буде жити по-новому, не забуваючи старе. Прискіплива і скрупульозна реєстрація делегатів, а саме п'ятдесяти дев'яти фізичних осіб та двадцяти чотирьох з тридцяти юридичних, теплі зустрічі з друзями і однодумцями, обмін останніми новинами і враженнями від не завжди приємних реалій сьогодення, проте з твердою вірою і переконанням, що так буде не всяк час, а краще зовсім поруч, передували початку звітно-виборної конференції Федерації дзюдо Дніпропетровської області після того, як були дотримані усі пункти і вимоги протокольної процедури та обрані керівні органи засідання, що давало право старту роботи, в якій взяли участь президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк та виконувачка обов'язків начальника управління молоді і спорту облдержадміністрації Юлія Скляр, зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх військових і цивільних, які загинули внаслідок російської агресії. З детальною доповіддю про те, що було зроблено за звітний період, що вдалося, а це чимало, виступив очільник громадської організації з цього олімпійського виду спорту регіону Григорій Король. Серед іншого він відзначив успіхи і здобутки спортсменів як на міжнародній арені, де Єлизавета Литвиненко, наприклад, була сьомою на крайніх Олімпійських іграх в Парижі, найвище досягнення з квінтету українців на Олімпіаді. Маємо перемоги і призові місця на етапах Кубків світу і Європи, купу нагород завоювали атлети області на чемпіонатах України різних вікових категорій. Ну і, звісно, візитівка федерації не тільки на мапі України, але і поза її межами дитяча ліга дзюдо, аналогів якої ще треба пошукати. Після обговорення мовленого делегати визнали роботу організації задовільною, після чого знову внесли єдину кандидатуру Григорія Короля на посаду голови Федерації дзюдо Дніпропетровської області, після чого пропозиція одноголосно була схвалена і затверджена делегатами конференції.
Дякую за довіру. Думаю, що ну, ви зголосилися з тим, що я сказав, що федерація добре працювала. Будемо е, дещо зміниться склад е, президії і робочих органів. Я думаю, ми будемо працювати так, так же е, злагоджено і чітко.
Далі були обрані керівні органи федерації на найближчі чотири роки. Почесним президентом залишився Володимир Сербін. Віце-президентами стали Владислав Ніколаєв і В'ячеслав Ярак, директорою Оксана Віленко. Також були обрані секретаріат, ревізійна, суддівська і дисциплінарні комісії, старші тренери збірних регіону низки вікових категорій, керівники напрямків діяльності з розвитку дзюдо в регіоні і ветеранського та інших. Були проголосовані і зміни до статуту організації, яка серед іншого наразі буде відокремленим підрозділом Федерації дзюдо України.
Нарешті побудовується система вертикалі підтримки і держави, і Федерації України, обласних федерацій та інших суб'єктів. Тобто це все спрямовано на те, щоб покращити спорт. В першу чергу зміни стосуються олімпійських циклів діяльності. Тобто у нас органи управління нашої федерації вибирались на п'ять років, тепер на чотири роки. Та розширена кількість керівних органів, тобто директора введені спеціалізовані щодо розвитку дитячого дзюдо в регіоні та ветеранської підтримки ветеранського спорту.
Нову команду з обранням привітали та побажали успіхів у роботі президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк та виконувачка обов'язків начальника управління молоді і спорту облдержадміністрації Юлія Скляр.
Ваша федерація, звичайно, є одною, одною з самих потужних в нашій області. Завжди приємно спілкуватися, ну, з тими, хто до нас приходить, звертається за якоюсь допомогою, але це федерація, яка не дуже часто звертається за допомогою. Ну і дякуємо вам за це також, і вам, Михайло Анатолійовичу, особисто, тому що всі проблеми федерація вирішує в рамках своїх можливостей. Е, ну, вітаю вас з тим, що ви обрали, внесли зміни до свого, до своєї роботи, да, яка буде в майбутньому. Ну і, звичайно, побажання, щоб всі ті, ті результати, до яких ви бажаєте, щоб дійшли або ви самі, або ваші вихованці, щоб вони були достигнуті, і щоб вже наступного разу таки, та, ця, ось ця переможна золота олімпійська медаль була у вашій федерації.
Саме головне – це перспективний труд. Багато молодих спортсменів, незважаючи на ковід і незважаючи на війну, праця продовжується. Я впевнений, що з жовтня місяця почне працювати дитяча ліга. Перспектива є у кожній федерації, яка знаходиться на території України. І я впевнений, що наші діти талановиті і покажуть гарний результат. Все буде гарно. Слава Україні, слава українському спорту, слава дзюдо!
Тільки-но завершилася робота звітно-виборної конференції, як левова частка її делегатів перейшла до сусідньої малої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви», де відбувся молодіжний чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо, який дав старт продовженню змагального календаря сезону федерації.
Наша федерація буде перше розвивати спорт, починаючи з дитячого. Це ми будемо розвивати далі в подальшому дитячу лігу дзюдо. Ми будемо розвивати спорт вищих досягнень, тобто будемо робити все для того, щоб як можна, якомога більше наших спортсменів увійшли в склад збірної команди України. Ну і сама амбіційна ціль – це щоб у нас був призер, був або була призер Олімпійських ігор.
У сутичках звітного чемпіонату, який мав статус відбору на чемпіонат України Ю двадцять три, запланований на одинадцяте-дванадцяте вересня у Вінниці, взяли участь близько ста двадцяти атлетів цієї вікової категорії з усіх провідних центрів розвитку дзюдо Дніпропетровщини, а також команда сусідньої Запорізької області, які у такий спосіб змогли перевірити рівень своїх можливостей після літнього міжсезоння і, звісно, поборотися за медалі, володарями яких, зокрема, стали лідери Софія Балабан, Анна Терлецька, Дар'я Доля, Тимур Валієв, Андрій Сліпко та інші.